Вітаю! Сьогодні ми вивчаємо тему «Політичний та економічний розвиток Харківщини в 60-80-х роках». Початок 1960-х років для України ознаменувався поставленою задачею виконати рішення 22-го з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу у жовтні 1961 року. Отже, продовжували ефективно працювати промислові підприємства Харківщини. Колектив турбінного заводу закінчив виготовлення унікальної на той час парової турбіни потужністю 300 тисяч кВт. На заводі було споруджено другий унікальний апарат – газову турбіну потужністю 50 тисяч кВт. Українські енергетичні машини, раніше «Турбоатом», одне з найбільших у світі. Спеціалізується на виробництві парових турбін для теплових і атомних електростанцій, гідравлічних турбін для гідроелектростанцій і гідроакумулювальних електростанцій, газових турбін для теплових електростанцій. Підприємство здійснює повний цикл виробництва – проєктування, виготовлення, постачання, налагодження та фірмове обслуговування турбінного устаткування для всіх типів електростанцій. День з історії 22-го з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу. За статутом цієї партії, який, зокрема, містив моральний кодекс будівельника комунізму, програму КПРС, в якій, зокрема, затверджувалося, що до 1980 року радянський народ житиме при комунізмі, з'їзд підсилив заходи боротьби з культом особи Сталіна, розпочаті 20-м з'їздом в 1956 році. Саме після 22-го з'їзду були перейменовані міста і об'єкти в Радянському Союзі, названі на честь Сталіна. У державах Центральної Європи цей процес почався раніше та були демонтовані пам'ятники. Серед подарунків 22-го з'їзду була споруда і понині найбільша в Європі Волгоградська ГЕС, вибух наймогутнішої в історії термоядерної бомби на полігоні на Новій Землі. На заводі імені Малишева створено нові модифікації локомотивів. ХТЗ перейшов до випуску нового трактора Т-75. 20 січня 1967 року з воріт ХТЗ вийшов мільйонний трактор. Завод «Кондиціонер» налагодив випуск кондиціонерів. Підприємства Харківщини поставляли продукцію на експорт у 60 країн світу – Кубу, Індію, Гвінею, Єгипет, Румунію.
У районах збудували нові промислові підприємства. Під Балаклією виріс цементно-шиферний завод. У степу під Зміївом піднялися корпуси електростанції. У Лозовій спорудили ковальсько-механічний завод, філіал ХТЗ. Розвивалась промисловість Ізюма, Вовчанська, Краснограда та інших міст області. Підтвердженням досягнень стали випуск мільйонного двигуна заводу «Серп і молот», 10-мільйонного велосипеда, агрегату мільйонної потужності на турбінному заводі 1970 року. 1970 року 50-річчя відзначила швейна фабрика імені Тінякова, на якій за 5 років було впроваджено виробництво 318 нових моделей виробів. 11 моделям присуджено державний знак якості. На Шебелинському газовому родовищі щорічно видобували 30 мільйонів природного газу. 1962 року народився мільйонний житель Харкова, а наприкінці 60-х років у місті налічувалось 1 мільйон 800 тисяч жителів. За такої чисельності населення слід було якнайшвидше розв'язати транспортну проблему. Рішення про будівництво першої пускової лінії метро було прийнято 23 квітня 1968 року. У серпні 1975 року розчинили двері своїх підземних палаців 8 станцій першої лінії першої черги метро, нині Холодногірсько-Заводська лінія. Водночас споруджували другу лінію першої черги довжиною 1,5 кілометри з 5 станціями, яку відкрили 1978 року. Салтівську лінію метро з 5 станціями було введено в дію 1984 року, а згодом в 1986 році ввели в експлуатацію ще 3 станції. На Салтівській лінії між станціями Київська та Академіка Барабашова для переходу через заплаву річки Харків уперше в практиці метробудування споруджено унікальний метроміст закритого типу довжиною 980 метрів. Станом на 2024 рік Харківський метрополітен налічує 3 лінії та має 30 станцій. Через територію області проходять автомагістралі Київ, Харків, Сімферополь. Харків став вузловим центром залізничного сполучення Східної України, який забезпечував транспортні зв'язки з суміжними областями. У післявоєнні десятиліття Харків забудовували головним чином багатоповерховими будинками. У 80-ті роки настала черга 9, 12, 16-поверхових будівель.
Тривали роботи з декоративно-художнього оформлення вулиць, площ та парків. Фасади старих цегляних будинків облицьовували плиткою. На місці старих будинків споруджували багатоповерхові будівлі. У цей час було утворено містечко будівельників на Салтівці, студентське містечко на Олексіївці. Уперше з'явився 24-поверховий будинок і перший в Україні універсам. Багато робилося для розвитку культури та спорту на Харківщині. Було збудовано великі кінотеатри. Наприклад, за проектом харківських архітекторів було збудовано кіноконцертний зал «Україна». Під час його будівництва вперше в Харкові застосували нові архітектурні прийоми, що дозволило обійтись без внутрішніх опорних колон. У Балаклії та Лозовій збудовано палаци спорту з басейнами, у Барвінково – стадіон і спортивний зал, у Куп'янську – плавальний басейн. Утворення нового району в місті Харкові. До 1978 року адміністративно Харків поділявся на 8 районів. На території Київського і Дзержинського, нині Шевченківського районів, були зосереджені головним чином культурні, наукові та вищі навчальні заклади, установи обласного і міського значення. Салтівський, Червонозаводський, нині Основ'янський, Комінтернівський, нині Слобідський та Орджонікідзевський, нині Індустріальні райони характеризувалися концентрацією великих промислових підприємств. На території Холодногірського і Жовтневого, нині Новобаварського районів, були зосереджені підприємства харчової промисловості. Тут розташовано Південний вокзал, вантажні залізничні станції та залізничні служби. Інтенсивний розвиток промисловості, будівництво житла сприяв утворенню нового району міста Харкова Фрунзенського, нині Немишлянського. На території нового району працювали відомі промислові гіганти, заводи «Турбоатом», «Хладопром» та всесвітньо відомі науково-технічні установи, Інститут проблем машинобудування НАН України, Інститут рослинництва імені Юр'єва. Розвиток сільського господарства. Сільськогосподарське виробництво в Харківській області здійснювали більш ніж 500 колгоспів та радгоспів.
Основною галуззю сільського господарства залишалося землеробство. Головною зерновою культурою була озима пшениця. Другою за значенням зерновою культурою стала кукурудза. Однак у 70-80 роки її посіви значно зменшились. Сіяли також гречку, ячмінь, жито, просо. Збільшення території посівів гречки стимулювало розвиток бджільництва. У структурі товарного виробництва перше місце посідала продукція тваринництва. Велику рогату худобу розводили в багатьох районах Харківщини. Свинарство, як важлива галузь тваринництва, давало більше 9% всього обсягу сільськогосподарської продукції. Зростало поголів'я овець і кіз, розведенням яких займались в основному господарства південно-східних районів області. У приміській смузі та зернових районах півдня області розвивалось птахівництво. Серед технічних культур головними були цукрові буряки і соняшник. Зростало значення в економіці області овочево-баштанних культур і картоплі. Попит саме на ці культури був обумовлений збільшенням кількості міського населення. У цей час розвивається кролівництво, розведення хутрового звіра, чорно-бурих лисиць і нутрій, бджільництво, рибництво. У 60-70-ті роки більше 100 колгоспів південних районів області вирощували навіть тутового та дубового шовкопряда.
Дякую всім за увагу! Гарного настрою!